Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні в мене ролик про перші роботи на полуниці ранньої весни. Сьогодні у нас двадцяте числа березня. Я дочекалася, поки встановилася більш-менш сонячна суха погода, і починаю працювати з полуницею. Полуниця ще спить, але потихеньку вже виходить з зими, і нам потрібно їй в цьому допомогти. Перше, що ми робимо, це видаляємо усе старе листя. Все, що можна видалити руками, що легко відділяється, видаляємо руками, для того, щоб повністю видалити разом із цим хвостиком те, що так легко не відділяється, не підсмикуємо кущики, а відрізаємо секатором. Це маніпуляція номер один на полуниці. Прибираємо все зайве для того, щоб дати можливість наростати молодій зелені. І разом зі старим цим листям ми прибираємо там можливих, можливих збудників чи спори якихось захворювань. Все це ми прибираємо. Це перше. Прибираємо усе сухе, усе пошкоджене, якісь плямисте, усі листочки, які нам не подобаються, залишаємо лише такі свіженькі, молоденькі листочки. Працюємо дуже обережно, обережно, щоб не пошкодити серденько полуниці, тому що це точка росту в неї, там дуже обережно працюємо з цією брунькою. Якщо у вас полуниця була замульчована, то тимчасово прибираємо минулорічну мульчу для того, щоб дати прогрітися землі. Цю мульчу повторно не використовуємо разом з листями. Я використовую вже далі компостую. Далі, другий етап – це рихлення. Рихлення повинно бути не дуже глибоке. Прорихлюємо землю для того, щоб закрити а, оці такі канали випаровування вологи з землі. Це перше. І друге, для того, щоб дати дихати корінням. Разом з рихленням, звичайно, проводимо і прополку. Все, землю підготували. Далі наступний етап – це обробка полуниці.
Обробка полуниці проводиться обов'язково ранньою весною, і вона може бути хімічна, біологічна чи обробка народними засобами. Хімічні зараз ранньою весною можна з ними працювати, тому що ці препарати працюють при плюс п'яти градусах. Мені подобається обробка хорусом. Розводимо за інструкцією і оприскуємо посадки полуниці по листу, плюс ще обробляємо ґрунт. Біологічні обробки біологічними препаратами можуть бути, але для них зараз зарано. Вони працюють при сталих вже плюс вісімнадцяти градусах. Це в мене посадка минулорічна, тільки перший рік, минулий рік вона плодоносила, тобто це вже посадка буде два роки, да, цього сезону. Захворювань на, на ній минулого року не було. Я буду працювати а, народними методами. Дуже люблю обробляти полуницю по листу попелом. І попел тут використовується не як підживлення, а саме як обробка полуниці. Попел діє як інсектицид і як фунгіцид. Тобто ми е, вб'ємо і спори грибів, <clears throat> і можливих е, шкідників, які тут є. Значить, я працюю в тиху, сонячну, суху погоду. Земля, звичайно, після зими волога, але листя на листя полуниці, вони сухі. Зараз буду обробляти попелом. Попел у мене від спалення дров у каміні, я його збираю всю зиму і використовую дуже широко на своєму городі. Про попіл в мене є окреме відео, кому цікаво, подивіться, посилання залишу у описі під цим відео. Попіл в мене частково з, з таким з незгорілим вугіллям, да, тому я його буду просіювати. В мене ось така спеціальна лопатка, це лопатка від туалетів для наших домашніх улюбленців. Ось так добряче просіюю по листочках, добре обсипаю усі кущики. І так лишаю на декілька годин. Ще раз повторюю, по сухому листу і в суху погоду. Хоча б там два-дві години не повинно бути доща, тому що він зразу змиє попіл А треба, щоб він трошечки побув на листочках. Все. Після того, як пройшло, пройшло дві години, якщо немає вітру, то просто пройду і ось так пообтрушую з листочків, щоб а, попіл не, не визвав, ну, таких опіків на листях полуниці. Ще раз хочу повторити, що тут попіл використовується не як добриво, а саме як інсектицид і фунгіцид. Підживлення полуниця зараз не потребує, тому що вона ще спляча і коріння ще не здатне всмоктувати поживні речовини. Підживлення буду проводити у квітні, як тільки побачу, що пойдуть, підуть розвиватися ось ці молоденькі листочки. Перше підживлення, ось наше серденько. Перше підживлення буду проводити нітратними добривами. Я використовую курячий послід настоянку, буду проливати під корінь. І це повинно бути після цієї обробки пройти мінімум два тижні, тому що після внесення попелу, по-перше, лужність землі міняється, і все ж таки в землю потрапляє фосфор, кальцій, магній, ну, багато інших елементів. А фосфорні добрива разом з азотними використовувати не можна, тому що азот швиденько вилітає у повітря у вигляді аміака. Значить, два тижні пройде, можна буде підживлювати азотними добривами. Далі я підживлюю також фосфорно-калійними добривами після того, як полуниця почне викидувати квітоноси. Тоді я попел буду підсипати під кущ, вже не по листу, а просто під кущ, або буду робити водний розчин попелу, один стакан попелу на відро води і проливати по, лі, по півлітру, літр під кожен кущик. Зараз наша задача тільки відкрити землю для прогрівання, очистити полуницю та обробити від хвороб та шкідників. А вже про підживлення будемо думати трошечки пізніше. У мене на сьогодні все. Я обробила з вами лише маленький шматочок своєї полуниці. В мене ще он скільки роботи. Тому буду прощатися. Квітучих усім садів, гарних врожаїв. До скорих зустрічей. Па-па!